Поверніть героїв додому!
Найважливіше сьогодні не бути байдужими, тому що байдужість нас зламає. Байдужість – це те, що чекає від нас ворог, і байдужість – це те, до чого ми не можемо опуститися. Якщо один одному ми будемо щодня протягувати руку, будь то рука допомоги фізична, моральна, емоційна, то що ми витримаємо, ми вистоїмо, і ми неодмінно переможемо цю війну.
Йде дванадцятий місяць. Так як наш син в полоні, то двадцятого числа буде вже рівно дев'ять місяців, як він досі перебуває в полоні. І ми досі його чекаємо, ми не покладаємо рук, ми віримо в краще, ми віримо в те, що влада працює, ми віримо в те, що кожного дня відбуваються якісь домовленості, кожного дня якісь, якась мова ведеться про те, щоб обміняти наших рідних. Адже вони зробили неймовірно багато для нашої України, для того, щоб ворог за три дня не взяв нашу Україну, не взяв Київ і не взяв наші міста і не прийшов в саме серце України.
Кожний обмін – це велике щастя, але і великий біль, бо доводиться чекати знову. Хотілося б, щоб хлопців обмінювали, звичайно, набагато більше, ніж це є. Але слава Богу, що після лютого січень більш такий пішов врожайний. І ми сподіваємося, що і весна буде для всіх щаслива. За вашого сина, чоловіка, брата, там, я не знаю, молитесь не тільки ви, в нас величезне товариство, і вся ця енергія е, йде до кожного військового, чиї рідні знаходяться тут.
Зараз складний процес перемовин, але однозначно ми нашими діями привертаємо увагу і нагадуємо усім про те, що боротьба триває і ми боремося за кожного полоненого, за кожного, хто, хто сьогодні чекає повернення додому і кого чекають рідні, близькі, доньки, сини, матері, дружини, батьки, власне, просто друзі або просто знайомі. Ми чекаємо і обов'язково дочекаємося.